Олексій Грінкевич питає. Замовник планує використати плитку на підвіконня. Чи можна використовувати тепле підвіконня? Про тепле підвіконня я розповідав, хер знає скільки років тому. І у мене в будинку на кухні зроблене тепле підвіконня. У мене бетонні підвіконники, тобто вони нам по стилістиці підходять і нас всіх влаштовує. От, гарно все виглядає. В офісі я роблю з граніту підвіконня. Ми замовляємо з граніту такого сір, сірого. От, будуть гранітні підвіконники. Є вже технології на ринку України. У нас був об'єкт, ось десь сім років тому ми закладали тонюсінькі такі трубочки в, в усі відкоси, підвіконники, стелю і до бетонування. Це для того, щоб підігрівати або охолоджувати без кондиціонування. Тобто ці технології вони вже існують. У мене на кухні зроблена з звичайної труби просто петелька, от і все. Нормально підігріває, на, на, нас влаштовує. От, е, тому, е, звісно, це можна зробити, але ви повинні пам'ятати, що в будь-якому випадку треба пускати через гребінку, щоб не дозволяти перегріву. Тому що, друзі, якщо ми гріємо з вами поверхню двадцять п'ять, там, тридцять градусів, воно більш-менш нормально все працює. Якщо вийде так, що замовник влупане підігрів підвіконника п'ятдесят градусів, там із коефіцієнта температурного розширення вже можуть виникнути проблеми. Тому е, бажано вам використовувати в цьому випадку, звісно, клей високої еластичності для теплих підлог, щоб зменшити вірогідність відстрілу там і так далі. Але е, якщо під, підвіконник, підвіконня має велику довжину, е, при високих температурах, от на стиках можуть бути такі мікротріщинки, із-за того, що він буде трошки грати. Дякую, друзі, за, за запитання. Біжимо з вами далі.